У Липовій Долині відбулася перша зустріч родин загиблих і безвісти зниклих захисників. Цю зустріч організувала редакція газети «Наш край». Мета в нас була одна – дати можливість родинам поговорити, поділитися своїми думками й болем, поговорити про підтримку та важливість вшанування пам'яті.
Тобі слово, що я триматимусь до останнього, поки я не знайду свого сина. І оце моя клятва материнська, вона мене тримає. А ваша довіра, ваша підтримка, вона додає нам крила. Ми тримаємось на вашій підтримці і на вашій довірі. Повернули, опізнали трьох захисників. Двоє роменчан повернулись додому. Один, третій захисник, зараз він ще знаходиться на реабілітації, це не цей обмін, що був вчора, а попередній обмін. Також з Роменського району захисник повертається додому. Так що ці альбоми, так, це клопітка робота. Ну ми цим займаємось. Я сама сталкувалась з багатьма перепонами, але я їх долаю. Де не відкриваються двері з першого десятого разу, я відкриваю їх із десятого. На кожну відмову, що вам приходить, що там місце знаходження вашого рідного невідоме. Або там прийшла, вибачте, з цієї сторони. Приходить лист, що він не зафіксований як військовополонений. Ну ту саму установу, я розкажу, яка це установа, робіть, телефонуйте, робіть не один запит. Я на кожну відмову роблю 5-10 запитів. І так кожного листа. Родина отримала сповіщення. Далі, із тим сповіщенням родині треба звернутися в поліцію. Акт розслідування, яка надає поліція, він длиться місяць. Від військової частини також присилається, повинні вам прислати документ, що місяць, який він длиться, акт розслідування, ну тільки від військової частини. Ви отримали оці три документи. Далі, ви звертаєтесь у Київ до Лубінця. Вам із Києва повинен прийти витяг, що він дійсно вважається вже він зниклим безвісті, що це підтверджено, що він є зниклим безвісті. Потім ви звертаєтеся в ЦНАП. У ЦНАПі ви берете витяг з єдиного реєстру ветеранів. По ДНК, якщо ви здавали ДНК, в течение місяця, протягом місяця, вибачте, протягом місяця, ну кому 2 місяці, у кого 1,5 місяця, я місяць чекала, результат ДНК, слідчий чи слідча, де він би не знаходився, на Роменщині чи десь далеко. Ви звертаєтесь, телефонуєте, якщо ДНК у вас готове, ви звертаєтесь до слідчого, щоб він скинув вам на Viber і обов'язково роздрукуйте його, щоб у вас результати ДНК були на руках. Якщо ви зібрали цей пакет документів, ви звертаєтесь знову до слідчого. Слідчий повинен надати вам ще пам'ятку, це із З того, що він вів розслідування, і протокол допиту. Це документи дуже важливі, бо повертаються наші захисники додому, а є ж такі батьки, що чекають. Так, як їм сказали в поліції, так, як їм сказали в ТЦК, в воєнкоматі, що чекайте, будуть відповіді, ми вам повідомимо. У захисника нема документів у рідних. І це дуже важко захиснику після того, що він пройшов, їздити, вибивати ті документи. Як наші рідні повернуться додому, у вас оці документи повинні бути вже готові. За цими документами наш захисник звертається в установу, в ЦНАП, в ТЦК, у пенсійний, по виплатам. Так само і звертається він у військову частину, з якої він призивався, з якої він йшов служить. Потім військова частина підготовить документи, якщо у вас всі документи на руках, і нашому захиснику повертаються гроші, які лежать на рахунку, не на його рахунку, майте на увазі. Я добиваюсь, але я не можу добитись. На рахунку мого сина за 8 місяців нуль. Мені відповідає військова частина, що гроші знаходяться на рахунку військової частини. Вони рахуються за моїм сином. Ну, якщо ми не будемо добиватися, то просто за ці 3 роки ці гроші повернуться в казну, в карман державі. Старайтесь, підготуйте документи, щоб у вас оці документи, які я назвала, були у вас на руках. І обов'язково робіть копії документів, оригінали документів не відправляйте нікуди, бо потім важко повторно його поновити. Я вдома зробила спеціально дві папочки. Одна папка копії документів, друга папка оригінали. Якщо немає копій, наксерте, наробіть копії, це не важко. Моя пропозиція: в Липовій Долині я буду їздити, я буду допомагати, щоб організовувати отакі акції, мирні акції також у Липовій Долині.
Можливо ж, ми тут не всі зібралися, представники родин, да? Але ми поширимо цю інформацію, і хтось, можливо, ну, виявить якусь свою позицію більш суттєву для того, щоб можна було бути контактною особою, яка буде домовлятися, на неї можна буде спиратися іншим членам родини. Когось, якщо, наприклад, сторона синівська, яка сьогодні присутня, я особисто як фахівець, ну, не працюю тільки по зверненню, да? Люди приходять, звертаються, потім ми з ними беру їх на супровід.
Ну, дивіться, перш за все, дякую адміністрації, що «Наш край», що ви зібрали тут усіх. Ви правильно зробили рішення, те, що ви зібрали нас, тому що Ну, правильно кажуть рідні. Правильно кажуть рідні. Так, коли люди, на жаль, вже втратили життя і вони повернулися додому на щиті, і вони там десь викарбовані на Алеї Слави, бо їх вшанували пам'ять, їх постійно, так, це одне. Безвісті зниклих людей, які перебувають в полоні, ми чомусь дійсно трішечки вони відійшли на другий план.
Добре.
І якщо їй треба, то якісь віщі царапки,
Дякую за слово. Я хочу сказати, що члени сім'ї загиблих або ж в полоні, або зниклих мають право на призначення пенсії по втраті годувальника.
і воно буде знаєш, і не причепиться нічого, то, що його нема людей.
Це дітки до 18 років, мамочки звертаються.
А чого що мовчала, причепили, чи
Потім також само в полоні мають право і так само ж безвісти зниклих і загинувших.
щоб люди бачили.
Це перше. Потім наступне.
Це ж не такі великі гроші, що 7
Мають право на пільгу члени сім'ї зниклих або в полоні.
Це дуже хороша ідея. І це буде великий примір для громади.
З'являються вони або особисто до нас, це сповіщення перше, по втраті годувальника потрібно для це втрати годувальника.
Дійсно, не забути, щоб не так вони забудуть.
Сповіщення і оригінали документів або хоча б копії установчих трудова, паспорт військовий і витяг з ЦНАПу про безвісти зниклого берете. Потім, що касається пільги, на призначення пільги безвісти або ж у полоні, підкреслюю, мають право пред'являти сповіщення і витяг з ЦНАПу і родинні стосунки.
А хто входить в родинні стосунки? Якщо дружина вже з ним не проживає і дитина у Швейцарії малолітня. Є тільки да, є повнолітні, тільки вона проживає сама і в неї є група друга робоча.
Неповнолітня. Друга група, скільки років повних дитині? До 23 років має більше.
Ні, більше.
Тоді ж пенсія по втраті годувальника немає. Інших пільг немає.
Ні, так як він зниклий безвісти.
Ну, пільг теж немає ніяких в цьому випадку. А неповнолітні дітки до 18 має право звернутися мама і за пільгу, якщо не спільно проживають, а дозвіл дає, допустим, мама може ще в цього зниклого безвісти, звертатися може мама за пільгою. А якщо досягла пенсійного віку 60 років, ця мама може звернутися також по втраті годувальника на пенсію.
А якщо і мама ж.
Пані Леся, а у вас є позитивний досвід, приклади такі, що вам все-таки вдалося якісь питання вирішити і когось знайти, або якось там, ну хоча б посприяти у цьому процесі?
Так. Так, звісно. Завдяки таким оцієї кропіткої роботи, що ми збираємо фотографії, що ми йдемо на зустріч родинам. Двоє з Роменського району повернулися вже додому. Їх опізнали і повернулися вони з полону. Зараз третій роменчанин Сергій, він зараз знаходиться на реабілітації. Його також опізнали по цих альбомах. Завдяки нашій роботі, які вже ми проводимо, це у нас вже буде шоста мирна акція в місті Ромни. Так, до нас підходять люди, ми розказуємо, допомагаємо збирати документи. Є такі, що дійсно, що я вже казала, що приходять з одним сповіщенням.
Одні з Діброви, одні, другі із Кролевця, треті із Лебедина. Вони мене знайшли завдяки оцій нашій групі «Незабуті Ромни». Ми її так назвали. Вони вийшли на мене, а ми ваш номер телефона там-там взяли. Розкажіть, допоможіть. І вони зараз також приїжджають до нас на мирні акції. Вони приїхали з сповіщенням. Вони мені телефонують, ми приїхали 3 чоловіка. Я виїжджаю з дому, ми ходимо по всіх інстанціях, ми допомагаємо збирати документи. І люди завдяки оцим документам, завдяки нашим мирним акціям, вони знаходять своїх рідних.
Тут не, ні, підожди, тут не торбіти. Тут ситуація, знаєш, яка вони ж так хотіли, щоб через 2 роки призвати.
Вони міняють статус, що там був зник безвісті, його впізнали, він у полоні. Ну, рідні зниклих безвісті і полонені. На кожну відповідь, яка вона, чи вона добра, чи вона погана, ви робіть запити повторно, так як ми робимо. Оце від нашої роменської організації, від нашої групи. Робіть запити і не один, а 5-10 в ту саму установу, хоч і по Україні, хоч і туди. Який би не прийшов вам лист з поганою новиною, з доброю новиною, так, зафіксований він у нас рахується як зниклий як у полоні. Ви звертаєтесь до координаційного штабу, до Червоного Хреста, до військової частини, до супроводу, до кого, куди можна зателефонувати, дозвонитися. Бо зараз я вчора телефонувала, мабуть, часа півтора, але я так і вийшла на супровід.
Вчора безпосередньо я по своїй службі, да, розмовляла з офіцером ЦВС, цивільний супровід, який зараз створений по зразку НАТО в структурі Збройних сил на даний момент, для того, щоб родини могли спілкуватися безпосередньо з людьми, з цивільними, але вони є офіцерами, їхня робота направлена на те, щоб комунікувати з членами родини. І вчора отримала я таку, ну, переконалася в тому, що мої дійсно передбачення певні були вірні, тому що, як ви говорите, от хтось приходить з сповіщення, от у мене є сповіщення і все. А чим більше ви будете писати, чим більше будете надсилати певних звернень, я от дійсно зіткнулася з тим, що я по одній справі пишу звернення в податкову службу і на рівень держави я пишу, то мені кажуть, перестаньте писати, що ви пишете, пишете кожен місяць. Ваша місія – надавати відповідь обґрунтовану. Моя місія – звертатися, захищати права. Ваша місія – турбуватися про вашого військового, в якому б статусі він не перебував на даний момент. Тому звертайтеся, пишіть. Пишіть, і особливо зараз, якщо вже деякі заходи зроблені, кроки певні і вже вичерпалися, вже немає що робити. Я пораджу в координаційний штаб написати звернення про полон через кому, полон інші джерела. Нехай вам нададуть Розгорнуту вичерпну інформацію, що ніде немає, ні в жодної звістки, ні телеграм, ні отак опитування, да, військових опитують служби СБУ, ну ніде не вспливає прізвище, бо чого може не спливати от зараз, да, щоб ви розуміли, якщо людина потрапила в полон на ТОТ, на тимчасово окупованій території, і там відомостей ніхто нікуди не надає. Ні в Російській Федерації їх немає, вони ніде не значаться. І в Україну немає ніякого зв'язку, ні зворотнього, ні такого. З ким вести перемовини? Для України, для нашої держави це люди-терористи, які захопили територію і утримують її для власних якихось там потреб. Да? Тобто з ТОТ, з тимчасово окупованими територіями, зв'язку взагалі немає. І людина через певний проміжок часу може з'являтися, і чому є підтвердження через рік полон, да? Бо людину вивезли з Луганської області, перемістили в якийсь там заклад тюремний, да, на території Російської Федерації. І потім він може з'явитися. І оце підтвердження. І чому треба писати? Бо будуть дивитися реєстри, будуть переглядатися знову і знову списки. І якщо раз сьогодні його перевезли, а ви написали, і от буде таке співпадіння. І дійсно ваша праця буде немарна.
Так я розумію, оце ви зараз розказуєте все, я сижу і слухаю. От скільки в нас служб тих напиханих сидить, а все треба шукати родинам, да? Ніхто нічого не буде робити. Вони самі не гортають, вони самі не листають. Тільки знайдуть тоді, коли ти будеш писати. А не будеш писати, то взагалі ніхто нічого не шукатиме. Ну, це так, по ваших словах виходить.
Ряд соціальних гарантій на місцевому рівні для військовослужбовців, членів їхніх родин, і в тому числі 1 січня 2025 року закладена норма щодо надання матеріальної допомоги для членам родини безвісти зниклих в розмірі 10 тисяч гривень. Ми даємо одноразову допомогу. Депутатський корпус і в цілому ініціатива ця селищної ради, керівництва селищної ради підтримана в повній мірі. Коштів наразі достатньо. Відповідно, наразі 28 вже родин отримали таку допомогу по 10 тисяч гривень. Для сімей і родин загинувших окремі є напрямки, це і допомога щодо на поховання, встановлення пам'ятних знаків, і щодо дітей надання матеріальної допомоги, так само, як і безвісти зниклим дітям, так само діткам, членам сімей загинувших. В розмірі 1 тисячі гривень щомісячно така допомога передбачена.
Ну, не збиралися ж протягом останніх із повномасштабного, давайте скажемо, не збирались, тому що не було тієї людини, яка б вас зібрала. Зараз зібрали дві громади, зібрали з думкою допомогти.
Не для якогось, перепрошую, іншої думки. Сьогодні була зустріч отака. І вона буде, я так думаю, Наталя Григорівна скаже, мабуть, ще не одна.
Ще.
Але, пожалуйста, ви не просто послухайте і підіть, і що влада погана. От ми поняли, що якщо ми не добиватимемося, значить все. Ви поняли, що ви не самі. Оце ви повинні винести.
Бо не обов'язково приїжджати, не обов'язково документи привозити. Я їх приймаю по електронній пошті, їх приймаю в будь-які месенджері. Да? Завжди відкрита, <laughs> допізна мені телефонують, бувають випадки, коли дійсно треба.
Ми сподіваємося, що все почуте сьогодні не залишиться просто словами чи на папері, а стане в нагоді і родинам, і тим, хто може їм допомогти. Такі зустрічі важливі, бо вони дають можливість не лише говорити про біль, а й бути почутими. Люди обмінялися телефонами, ближче познайомилися, поспілкувалися. Лунали й думки про вшанування пам'яті безвісти зниклих, про те, як не дати цій темі зникнути з уваги. Ми віримо, що це лише початок розмови, яка матиме своє продовження.